Привіт! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Якщо ви ФОП і плануєте підключення до пакунку малюка, вам обов'язково доведеться пройти перевірку. Знаю, це звучить страшно, але насправді все просто. Головне знати, що від вас хочуть. Сьогодні я розповім про 5 пунктів чек-ліста, які допоможуть вам пройти перевірку без штрафів і зайвих нервів. Перво-наперво перевірте свої коди КВЕД. Якщо продаєте товари чи послуги, які не зазначені у ваших кодах КВЕД, це автоматично проблема. Документи на товар. Накладні, сертифікати якості, підтвердження походження. Перевіряючі дуже часто починають саме з цього пункту. Облік доходів та витрат та облік товару. Якщо ви не ведете хоча б мінімальний облік, пояснити рух коштів буде складно. Так само і з товаром. Рекомендую вести його у зручній таблиці або у зручній програмі. Перевірте свої податки. Перевірте, щоб не було заборгованості. Навіть 100 гривень хвоста можуть стати причиною відмови. Договір з постачальниками. Якщо ви працюєте з партнерами, обов'язково перевірте наявність підписаних договорів. Дуже часто ФОПи відкладають це на потім, а під час перевірки це стає слабким місцем. От і все. 5 простих, але критично важливих пунктів, які допоможуть вам пройти перевірку і підключитись до пакунку малюка без зайвих проблем. Збережіть цей чек-лист, щоб не забути нічого важливого. Якщо вам потрібна допомога з перевіркою документів, або ви хочете, щоб я супроводив вас під час підготовки та підключення, будь ласка, пишіть у коментарі або в особисті повідомлення, мої контакти, як завжди, під цим відео. Не забудьте підписатись на канал, бо далі буде ще більше практичних порад для ФОП. На все добре!